І, друзі, в столиці у нас засніжило е- вперше, так би мовити, цього сезону, вже сезону двадцять чотири двадцять п'ять, мережею вже ширяться десятки фото з зимовою каскою, щоправда, через плюсову температуру ця каска швидко розтане. На дорогах калюжі або ж ожеледиця, з наслідками негоди борються сто вісімдесят спецмашин і більше трьох тисяч комунальників. До початку снігопаду автошляхи обробляли сумішчю з піску та солі. Втім, попри роботу комунальників, на дорогах Києва одразу утворилися величезні затори, ускладнила ситуацію не тільки погода, а й ранкова повітряна тривога. На ключових розв'язках та автошляхах, які ведуть в бік центру, черги з машин, наземний громадський транспорт теж був заповнений. Вперше за всю війну росіяни вдарили міжконтинентальною балістичною ракетою, запустили її сьогодні близько п'ятої ранку. Вдарила ракета по Дніпру, збити її не вдалося. І за даними джерел «Української правди», це все ж таки була міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності ер ес двадцять шість «Рубіж». Вчора в медіапросторі активно обговорювали ймовірність її випробування. Повідомлялося, що це може бути або тестовий запуск з полігону Капустин Яр в Астраханській області, або ж бойовий пуск. Ось так було гучно зранку.